Розділ п'ятий. Я повільно розплющую очі та кліпаю декілька разів. Перед очима розпливаються плями, михтять зірочки, і мені навіть увижається чотирилиста конюшина. Народе! Я не бачу своїх друзів. Я підводжуся на ноги і, похитуючись, іду до магазину. Проходжу під ролетом, який відчинився останньої миті, та бачу, що половина магазину розтрощена. Я не зміг зупинити Хробаклоса. А мої друзі, що з ними? Величезні уламки і скалки засипали всю підлогу. З протипожежних оприскувачів на стелі ллється вода. Камінь, яким була декорована стеля, розсипався по всьому магазину. А потім я бачу щось таке, від чого мені аж в очах потемніло. Це кросівки Джун. Оті хлопчачі кросівки, які вона носить і які я так люблю. Вони стирчать з-під завалів. Ні! Ні, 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 ні. Мої друзі завалені величезними уламками. Вони лежать під купою каміння і бетону заввишки, як величезна кучугура снігу. Я починаю відгрібати і відкидати скалки, але вони дуже великі і занадто важкі. Я намагаюся підняти громіздкий ролет, що лежить зверху на купі, і відчуваю, як ламаються мої ноги. Я уривчасто дихаю, відчуваючи, як на очі навертаються сльози. І тоді я чую, чую запах того різкуватого одеколону. Я розвертаюся і бачу велетенську фігуру, яка вищується над уламками. Це чоловік-монстр. Чоловік-монстр. Величезний, волохатий. Обличчя неймовірно нагадує людське. Я ще такого не бачив. Запах одеколону. Компаси, штукенції та монстрячі приладдя. Здоровезний молот. Великі пальці протиставлені решті. Прикраси з кісток і черепів. Мабуть, це поганий знак. Я не витягую свою биту і не втікаю. Я лише стою на місці. Нічого не говорю, просто відвертаюся від нього і далі намагаюся визволити своїх друзів з-під завалів. Раптом тепла рука чоловіка-монстра бере мене за карк і піднімає у повітря. Він обережно ставить мене на землю за декілька кроків від завалів. Чоловік-монстр починає самотужки відкидати уламки, а великі шматки каміння зі стелі відсуває дедалі обережніше. Він відтягує погнутий і покручений ролет, одним сильним ривком забирає останній уламок. І я бачу їх! Це мої друзі, і вони живі! Досить великий, нечленистоногий, безхребетний, великий хробак. Ага, ти про що?
Трохи закривавлені, трохи брудні, але загалом з ними все гаразд. Я вже давно не відчував такого полегшення. Ви живі! Джун усміхається, злазить із купи уламків сміття і зводиться на ноги. І ти живий! Чому ти стояв і дивився на монстра, ніби він мав зупинитися від твого погляду? Що на тебе найшло? Я хотів зробити рух самурая. Не треба робити рухів самурая, Джеку. Квінт теж незграбно вибирається з-під купи і кидається мене обіймати. Ми всі не часто обіймаємось, але Квінт однаково міцно мене стискає і плескає по спині. Я гадав, що нам усім гаплик, кричить він. Це добре, друже, ми живі, усміхаюся я. Так, ми живі, погоджується Джун і показує на чоловіка-монстра. І це завдяки йому. Дірк кидає. Він відчинив ролет і заштовхнув нас усередину. Він прийняв на себе увесь удар Хробакулуса. То цей... цей чоловік-монстр не тільки звільнив моїх друзів, а ще й урятував їх від удару, який би їх убив. І ще частково врятував мене, бо я б не зміг жити без своїх друзів. Ця страшна моторошна на вигляд істота – наш рятівник. Ось доказ того, що про монстра не можна робити висновок за його зовнішністю або за прикрасою з кісток. Він раптом голосно хапає ротом повітря і падає на одне коліно. Я бачу, що його права нога серйозно поранена. Напевно, саме туди припав удар Хробакулуса, коли чоловік-монстр рятував моїх друзів, а потім витратив усі сили, аби витягнути їх з-під завалів. Чоловік-монстр спирається на вішак із одягом і повільно випростовується, а потім починає говорити. З вами все гаразд. Ви всі цілі. Я зовсім не очікував почути від нього щось таке. Ти... ти знаєш англійську? Затинаючись, запитую я. Я знаю більше мов, ніж ти можеш уявити, відповідає чоловік-монстр. Його голос схожий на низьке гарчання. Він повторює: З вами все гаразд. Так, кажу я, все гаразд. Ви люди? Запитує чоловік-монстр. Слово «люди» звучить так, ніби він уперше в житті вимовляє його. Е, так, киваю я і підходжу до нього. Звісно ж, я Джек Салліван, а ти хто? Вашою мовою я не зможу пояснити, відповідає чоловік-монстр. Ну, то, може, в тебе є ім'я? Таке, що можна вимовити нашою простою мовою. Простою мовою.
Трал, повільно каже монстр чоловік. Ти врятував нас, зауважує Джун. Благородно врятував наші життя, озивається Квінт. Неймовірно круто, бро, додає Дірк. Ми твої боржники. Трал оглядає мене з ніг до голови, він зосереджено дивиться на моє плече, точніше, поверх мого плеча. Він дивиться на луїсвільський різак, раптом він простягає руку і висмикує биту з чохла. Я перелякано відступаю на крок назад. Маленький луїсвільський різак виглядає смішно в його великих руках. Він примружує очі, піднімає мій клинок вище й уважно його роздивляється. Твоя зброя? Починає він і аж стишує голос. Так, це моя зброя, і я б хотів, аби вона була в мене. Але нічого, нічого, тримай її скільки хочеш. Він злегка нахиляє голову на бік, від чого всі штуки й інструменти на його плечах брящать і дзеленчать. Це клинок, який прикінчив давнє зло. Еруела, прислужника Режокха, прадавнього руйнівника світів. Е, прикінчив? Перепитую я. Це означає знищив. О, вигукую я. Так, ну так, це ж мій клинок, я не знаю, хто такий Орл, чи що воно таке, чи кому він там служить. Ти казав про Режокха прадавнього руйнівника світів? Він якийсь злодій з Марвел чи Ді Сі? Трал піднімає очі та дивиться на мене, ніби я розумово відсталий. Злодій з Марвел? Перепитує він. Я пояснюю йому, намагаючись не скидатися на розмову відсталого. Ну, Марвел, ну, різні супергерої, там все таке. Про них фільми знімають. Ну, тобто знімали, коли все ще було нормально. Але це не суттєво. Хто такий той Орл, якого я ніби прикінчив? На обличчі Трала з'являється щось схоже на усмішку. Він сильно горбиться і махає вільною рукою в повітрі. Бларг! Раптом вигукує Джун. Він має на увазі Бларга! Бларг – це велетенський монстр, якого я знищив десь місяць тому. Він був страшенно моторошним і неймовірно злим. Але зараз він просто страшенно мертвий. О, так, я його переміг, гордо кажу я. Я точно його прикінчив. Але ми назвали його не Ерлом, прислужником Режокха прадавнього, чи як ти там казав, ми назвали його Бларгом. Ну, бо він так гарчав.
І мені стає несподівано соромно за те, що ми даємо монстрам такі нецікаві назви. Чоловік-монстр на ім'я Трал робить три кроки вперед, видно, що йому дуже боляче. Врешті він стає просто наді мною. Гадаю, якщо я ще вище підніму голову, то вона просто відпаде. Я ковтаю. Може, Бларк був його другом? Якщо це так, то Трал, мабуть, не надто радий почути, що я встромив свій клинок у голову його друга. Може, нам треба втікати, поки є шанс? Як на мене, нам треба втікати звідси. Але несподівано Трал робить щось таке, від чого в мене аж щелепа від... відвисає. Лише видатні герої здатні подолати істоту з тих часів, коли часу ще не існувало, промовляє Трал і підводиться. Подолати прислужника Рижоха прадавнього, руйнівника світів. І е, що відбувається? Гадаю, нам треба змиритися і почекати. Я непевно простягаю руку до, е, до нього і беру свою биту. Трал, опустившись на одне коліно, простягає двома руками до мене біту. Я непевно простягаю руку і беру в нього її. Е, дякую, кажу я і ховаю її в чохол. Але я був не сам, зі мною були мої друзі. Це Квінт. Квінт простягає руку. Приємно познайомитись. А це Джун і Дірк, продовжую я. Вони ніяково махають руками. А що ти тут робиш? Запитую я. Тут, зараз. Я просто намагаюся вижити. Але колись у моєму вимірі я був мисливцем на монстрів, як і ти зараз. Я червонію. Хто я? Мисливець на монстрів? Я б так не сказав, ні, намагаюся заперечити я. Чекай, перебиває мене Квінт. Він звертається до Трала. То ти знаєш, що тут сталося на землі? Точно! Аж підстрибує Джун. Ти знаєш, чому почався монстр апокаліпсис? Трал примружує очі. Так, дещо знаю. Тільки украй мало. Квінт мало не божеволіє. Квінт, друзі, ми нарешті зможемо отримати інформацію. Але Трал несподівано стогне від болю і падає на підлогу. Рана на його нозі гірша, ніж я вважав. Мені важко рухатись. Ви допоможете мені? Запитує Трал. Дійти додому, до моїх друзів. Я перелякано глитаю. Додому? Туди, де його друзі-монстри?
А де ти живеш? Запитую я. Може, в якійсь печері, чи в старовинному замку, чи десь під мостом? Я живу в Санджньордені, відповідає Трал. Гадаю, вашою мовою мій дім називається Піца у Джо. Ми з Квінтом спантеличено перезираємось, але потім усвідомлюємо, як це круто. Розумієте, у піцерії «Піца у Джо» збиралися діти із середньої школи, аби з'їсти декілька шматочків, смаколиків і влаштувати бучу. Частіше тамтешніми завсідниками були старші правопорушники, а ще Дірк. Ми з Квінтом повсякчас мріяли про те, що колись будемо там постійними клієнтами. Знаєте, як у фільмах завжди є такі ресторани чи кав'ярні, у яких ти заходиш і одразу бачиш своїх друзів. Я неодноразово уявляв, як ми будемо заходити туди, і всі будуть з нами вітатися, вигукуючи наші імена. А ще нам будуть подавати наші постійні замовлення. Але нас із Квінтом ніколи не запрошували до піци у Джо. А ми самі ніяк не хотіли просто зайти туди, бо тоді б усі на нас витріщалися і шепотілися. І хто покликав сюди цих йолопів? Тому це було не зовсім наше місце для розваг. Я хотів би, аби було інакше. Я усе віддав би, щоб це змінилося. Але цього не сталося. Нашим місцем був дім, де ми грали у Майнкрафт та їли міні-піцу, яка готувала мама Квінта. А тепер... Ну що ж, тепер, напевно, піца у Джо зовсім не така, як раніше. Тепер там тусуються монстри, і через це Квінт починає штовхати мене ліктем. Жеко, піца у Джо, піца у Джо. Квінте, заспокойся! Трал, Трал дивиться на мене, я простягаю його свою ключку для хокею, ту, якою я б'ю зомбі. Я допомагаю йому звестися на ноги і опертися на ключку, як на милицю. Так, кажу я, ми допоможемо тобі дістатися піци у Джо. Дірк збирає своє приладдя для городу, я торкаюся своєї зброї у чохлі, Квінт нюхає свою пахву. Після цього наша дівчина-команда, дивна команда шкандибає геть з торгового центру Куля, де живе Хробакулус. І я вже маю план стосовно цього торгового центра. Ніколи не повертатися назад.
Розділ шостий. Десь хвилин за тридцять наша п'ятірка і ще ровер опиняється навпроти піцерії. Єдина думка, яка крутиться в моїй голові, що за... Перед нами достовірний доказ того, що піца у Джо вже зовсім не така, яка була раніше. Достовірний доказ. Піца у Джо. На багатоокий монстр, крилатий монстр на горі, дивний і поважний монстр біля входу. Ще декілька монстрів поменше. Лінивий монстр лежить біля входу. Містере Трал, що це взагалі за місце? Запитує Квінт. Я тут живу, відповідає Трал. Він важко спирається на ключку для хокею. Ходімо. Чекай-но, хіба ці монстри не захочуть нас з'їсти, а ми там будемо у безпеці? Ви мої друзі, всі мої друзі тут у безпеці. Це звучить досить переконливо, але щось мене таке бентежить. Е, Трале, завжди на секундочку, вигукую я. Ми швиденько. Я хапаю моїх друзів, і ми відходимо на відстань, де він нас не почує. Нам безпечно туди йти? Запитую я. Дірк і Джун кивають. Гадаю, так, каже Джун. Звісно, чому ні? Чому ж ні? Тобі колись старші казали, що не можна довіряти незнайомцям. Це насправді чудова порада. А знаєш, яка порада краща? Не довіряй монстрам незнайомцям. У нього прикраса з кісток і черепів. Квінт відкриває рота і хоче щось відповісти, але його перебиває дивний звук, наче гострий меч швидко розсікає повітря між нами і заглушає нас. Ви це чуєте? Ніби вітер, що шурхотить у кронах дерев, але дуже голосно. Чути тільки цей звук. Ще він схожий на мелодію флейти або, як називається той дурний пластиковий інструмент, на якому грають у початковій школі. А, блок флейта. Трохи скидається і на неї. Але цей звук трохи нижчий, різкіший. Я слухаю і слухаю, а звук перетворюється на дивний, моторошний і мелодійний крик. Інакше я ніяк не можу описати цей звук. Це якийсь нелюдський вереск. Але в нас немає часу, аби розмірковувати про цей дивний звук, бо Трал уже кульгає до піцерії. Якщо ми йдемо з ним, то зараз саме час. «Ходімо», – каже Джун.
Я ще прислухаюся до звуку, він проникає в мої вуха та опускається просто по хребту. Я здригаюся від страху. Це лише звук, але він лякає мене до нестяму. «Джеку!» – кричить Квінт. Я хитаю головою, намагаючись позбутися страху, і неохоче йду за друзями. Ми підходимо до піцерії, я чую брязкіт і дикий нелюдський сміх, але ми всі прямуємо за тралом. Ровер іде біля мене. Ми переходимо дорогу і стаємо на тротуар. Тут я наказую своєму собаці-монстру почекати нас, а він дивиться на мене цими оченятами. Не хвилюйся, друзяко, ми ненадовго, кажу я, сподіваюся. Ми підходимо ближче до піцерії, минаємо монстрів, які зібралися зовні. Я намагаюся мати привітний і солідний вигляд, як чоловік, і вітаюся короткими кивками. А вони дивляться на мене і ніби кажуть: «Хлопче, тобі тут не місце». Трал штовхає двері рукою, і ми заходимо всередину. Ми бачимо картину, яку ніколи б не змогли уявити. У повітрі звиваються щупальця. Кудлаті монстри міряються силою. Істоти з лускою грають у якусь дивну версію дартс. За барною стійкою сидять комахоподібні монстри і заковтують цілі піци за раз. Під стелею літають невеличкі істоти, які подають їжу. І всюди, за столами і в окремих кабінках сидять велетенські монстри і гомонять собі якоюсь монстрячою мовою. Деякі розмовляють англійською, до мене долинають уривки незрозумілих діалогів. Я одного разу штовхнув гурлака в болото, скориставшись усього-навсього своїм хвостом. Шефе, ще один стейк сюди. Якщо чесно, то воно краще смакує, коли ще живе. Круто. Це просто неймовірно. Великий круглий монстр, який стоїть за барною стійкою, підкидає в повітря цілий пиріг, що падає до рота летючій істоті, в якої, здається, є тільки рот. І тут ми, і тут я, тринадцятирічний хлопець, наляканий і розгублений хлопець, який виглядає впевнено тільки для того, щоб сховати свій некерований страх. Друзі мої, Трал перекрикує загальний шум. Слухайте! Усі монстри замовкають як один. Вони розвертають крісла, щоб подивитися на нас. Деякі вивертають страшенно довгі шиї. Я відчуваю, як усі очі, навіть численні та дрібні, як у мухи, витріщаються на нас.
Це Джек і його друзі. Ці люди подолали давнє зло Еройла. Е, ми називаємо його Бларг, пам'ятаєш? Трал стискає губи і голосно видихає зябрами на шиї. Він каже: Вони подолали Ерла, відомого в цьому світі як Бларг. І монстро, монстри просто лупають очиськами на нас. Запала ніякова тиша, як трапляється після того, коли хтось недоречно пукає. І нарешті якась неозброєна істота, яка сидить на кріслі, починає сміятися і нахиляється вперед. Ха-ха! Оце нещастя подолало прислужника Рижока прадавнього руйнівника світів, а я не вірю! Голосно сміється істота. Він хоче сказати, що я брехло? Я буваю різним, я ледачкуватий, я незграбний, я не вмію спілкуватися з дівчатами з британським акцентом, я вдаю із себе класного, хоча я зовсім не класний. Але я не брехло. Ну добре, це не зовсім правда. Я багато вигадував у житті, а хто не перебільшує. Але про це я не збрехав. Я кашлюю в кулак, глибоко вдихаю і роблю крок вперед. <clears throat> Е, ні, це таки правда. Я вбив його. Це правда. Знищив ось цим, кажу я і витягую з чохла луїсвільський різак. Монстри реагують так, ніби я витягнув із задньої кишені штанів відтяту голову віслюка. Деякі голосно ахають, як люди, деякі вдихають такі звуки, які, напевно, видають монстри, коли ахають. Вони принюхаються і всміхаються одне за одним. Схоже, вони відчувають запах бларга на моєму клинку. Трал дивиться на мене і теж широко всміхається. Він кладе свою велику долоню на моє плече, і мене переповнює тепла гордість. І тоді... За Джека! За того, хто переміг Ероле, прислужника Режокха прадавнього, руйнівника світів! Я це мої друзі! Я намагаюся прикричати радісне ревисько монстрів. Я не сам його прикінчив! Вони мені неабияк допомогли! Натовп монстрів реве ще голосніше. Джун і Квінт сяють від щастя. Дірк плескає мене по спині. Ось так нас вітають у дивному і невідомому світі піци у Джо.
Невдовзі нас оточують монстри і розпитують про все. Хтось із них розповідає щось своє, хтось пропонує нам їжу, вони скупчуються біля мене і слухають розповідь про бій із Бларгом. Вони наливають мені газованої води без смаку. Я розповідаю далі. Спочатку я сказав: ну що, тварюка? Тоді я такий: чувача, ну зникни. Ну і зрештою, не, дивись тобі на лисвірським лізаком. Через певний час я помічаю Трала, який сидить за столиком у темному кутку. Він розмовляє з іншим монстром, худим, з тонкими руками і гострою бородою. Трал помітив, що я дивлюся на нього, і підкликав мене до себе. Я тягну за собою Квінта, Дірка і Джун. «Сідайте тут», – каже Трал і знайомить нас з іншим монстром. «Це Сарктал, вашою мовою Бардел». Бардел усміхається, скидається, ніби йому це дуже важко робити. Він піднімає голову, і я бачу його обличчя, спотворене шрамами. «Бардел уже старий», – продовжує Трал. «Неймовірно довго він був магом у нашому вимірі». «Вашому вимірі?» – перепитує Квінт і наближається. «Сідайте, будь ласка, я розповім вам, що знаю про те, як ми всі опинилися тут».